Всім привіт! Такий генератор хотів показати і такий випадок. Дивіться, схоже, що цей генератор десь з Італії. Бо, по-моєму, це по-італійськи пише. А зараз покажу. Отут реально мідна обмотка. Дивіться, як виглядає мідна обмотка. Ось такий жовтуватий колір. І який тут принцип роботи. Тут стоїть конденсатор на 15 мікрофарад. І ось там нема колектора і нема щоток. Ось як цей принцип працює, я не знаю. І дивіться, який потужний статор-ротор. Отут є дійсно 2 кВт, як пише на кришечці. У чому тут проблема? Проблема у тому, що видає 300 вольт. А тут я перевірив конденсатор, все нормально. Має своє сопротивлення. Тепер проблема у оборотах мотора, тому що завеликі обороти. Там лізли до тяги центробіжного регулятора, зараз покажу. Так, дивіться, зверніть увагу. Отут пружина ця така розтягнута. Видно, що неприродня. Ось оцей регулятор не працює коректно. І у нас завеликі обороти. І тому у нас 300 вольт. Ще тут один нюанс. Бензи тут багато, а вона сюди не поступає. І видно, що кранік якийсь такий, так якби недавно його замінювали. Можливо, він забагато туди торчить і тому не поступає бензин. От як бачимо, фільтр сухий, а коли я його наклоняю, о, бачимо, бензин тече. То потрібно викрутити фільтр, кранік і злити цю всю бензин, заодно там осадки, бо чути, коли я його тако хитаю, там по дні бака що сходить. Ну і покажу результат. Дивіться, що я вам покажу. Є у мене такий схожий генератор. Він трошки нижчий, але система повністю така сама. Він до мене був приїхав без цього конденсатора. Я колись думав, що тут все витягнули. Витягнули щотки, витягнули АВР-ку і витягнули от ті кольця на колектор. Але як виявилося, що є така система без щоток, я не знав, чесно вам скажу.
І цей також похоже, що з Італії. Дивіться, зверніть увагу. Ось наклейки. Ось такі схожі. Назва в них різна. Але приборний щиток, зверніть увагу там. І зверніть увагу тут. Приборні щитки одинакові. У цьому дуже великий ресурс. Тут масло не міняли. Масло таке чорне, як мазута. Але зараз що я зроблю? Переставлю конденсатор сюди. Запустю цей генератор. І тут подивлюся, чи буде 220-230 вольт. Зараз дамо навантаження. Так, дивіться, 1 кВт, 2 кВт. 1 кВт, 2. Так, як бачимо, сюди потрібно тільки такий конденсатор. Тут зливаю масло, прогріваю, зливаю масло. А тут йду, скоріше за все, що знімаю бак, щоб його ідеально почистити. І вже в мене буде доступ там до тяги. Так, народ, коротше, з баком повна печалька. Він зігнив, там вся ржавчина. Дивіться, яке топливо я злив. Ось це все. А там осадки. Ось все ржавчина. Краник забило. Так що бак потрібно новий замовляти. Так, а в цім генераторі замінив масло. Дивіться, яке тут масло було. Дьоготь. Чекаю, конденсатор мають привезти. Можливо, такий звичайний круглий. Попробуємо туди поставити. Там знайшли на 16 мікрофарад. Поки що тут не збираю, бо якщо там він не влізе, то протягну сюди провода, його тут десь всередині поставлю. Тут коробка велика. Так, на цім генераторі знімаю, чищу карбюратор повністю, вимиваю. І вже зберу тут фільтр. Сюди баклажку з бензиною підключимо. І вже налаштуємо так, на бутилці. А потім приїде бак, бак замовив 590 гривень. Приїде бак, вже потім прикрутимо бак.
Карбюратор помив, почистив. Ще навіть сюди топливо не заливав. Тепер зверніть увагу ось на ось цей пазик, який вифрезував, ну, фрезеровка тут. І як він стоїть по відношенню до цього розпіла. А потім покажу, як він буде стояти, коли все буде відрегульовано. Так, налаштував. Дивіться тепер, як тут, у якому положенню. Цей датчик реагує з запізненням. Так, дивіться, як просадка 1 кВт. Що ж підсвищує трохи. Ось я не знаю що. Так, 2 кВт. Так, а тепер розкажу про плюси і мінуси. Не рекомендую такі генератори оці на конденсаторі, бо з того, що я замітив, тут нема ідеальної регулювання потоку. Тобто у тому генераторі, де йде возбуждення на якорь, там більш ідеально виставляється вольтаж, тому що магнітне поле можна керувати, а тут неможливо керувати магнітне поле. Тут тільки все за рахунок от оборотів мотора регулюється. Тому тут частота у герцах дуже сильно пригає, я думаю, на цих генераторах. Ну, поки що нема у мене чим герци заміряти, але в будущому буде. Та так що отаке відео. Все, я вже, коли бак прийде, не буду вам показувати, там нічого нема цікавого. Основне, що це все працює. Ну, для серйозної якоїсь електроніки не бажано купляти такі генератори. Єдиний плюс, що вони набагато довше по ресурсу протягнуть, ніж сучасні. Тому що, зверніть увагу, до чого у діаметрі такий масивний цей статор-ротор. І плюс мідна обмотка. Тобто ресурс набагато більший, ніж у сучасних з алюмінієвою обмоткою.
Отаке було коротеньке відео. Все, всім дякую за увагу. А тепер бонус. Хто додивився до кінця, дивіться. Тут такий алюмінієвий уголочок, кутничок. І прикрутив ось такий конденсатор 16 мікрофарад. Тут папки, мамки, переходнички. Так, щоб цей штекер рідний залишити. Можливо, колись тут буде рідний конденсатор. І все запускав, все працює. Ставлю цю кришку і покажу вам результат. 1 кВт, 2 кВт. Ось так все працює. На відео показує, що ця лампочка мерехтить. Ну це так камера передає. І показує, що мотор плаває. Ну тут досить стабільно все працює. Так, і що ще одну цікаву хотів вам показати, ось цей on-off автомат, який тут стоїть. Там на нім пише 11 ампер. Якщо перемножити на 230 вольт, то це вийде, якщо ви дасте нагрузку 2,5 кВт приблизно, то він мав би вибивати більше 2,5 кВт, щоб ви не давали нагрузку. Це свого роду захист. Ось таке відео. Все, цей готовий генератор. Там кришечка, конденсатор там себе почуває прекрасно. Там ще навіть місце зазор залишився. Ну все, всім удачі.